У цьому році в змаганнях прийняло участь сто п'ятдесят учасників, справжніх патріотів України, майбутніх захисників держави. Ми впевнені, що кількість учасників із року в рік буде зростати, і знаємо, що ви проявили волю до перемоги, ви проявили здатність досягти перемоги. В цілому показали, що ви готові захищати свою батьківщину.
Серед почесних гостей на закриття спартакіади приїхав заступник глави адміністрації президента України Андрій Таранов. Посадовець зазначив, що престиж військової професії зростатиме, а відтак такі спартакіади повинні тільки відкриватись.
А головне, що він не закінчився, головне, що він розпочався. Почнемо з того, що краще, коли молодь буде займатися спортом і буде готуватися до вступу до вищів, до вишів. Чому? Тому що в цьому році вперше був великий конкурс. Наприклад, на факультет повітряно-десантних військ конкурс був біля десяти осіб на місце.
По підрахунку балів перше місце здобула команда з Волинської області. Її учасник, шістнадцятирічний Владислав Левчук, отримав три медалі, із яких два золота. Хлопець найкраще підтягнувся та здобув перше місце зі стрільби.
Відчували, впевнено відчували, так як ми дуже сильно тренуємося. Ми просто знали, що ми візьмемо перше. Це, це наше. У нас просто не було ніяких других предположень. Перше і все.
Піднесений настрій та нові враження отримали всі учасники спартакіади. Хлопці ще довго згадуватимуть гостинну Житомирщину.
І мені дуже хотілося, щоб коли учасники роз'їдуться по своїх домівках і по своїх навчальних закладах, щоб вони завжди згадували і здобутки, які тут їм доля посміхнулася, і гарні медалі, і кубки, і гостинність житомирську, тому що дійсно ви бачите, що в плані патріотичного виховання Житомирщина, як завжди, в авангарді.